Тільки згадати про те, що AMD фігня. Все, блін. В чаті просто починається таке. Чат летить, не встигаєш читати. Вам треба третього типа, який з Apple Silicon буде топити. Та я ж не проти. Головне тільки, щоб це не переходило, знаєш, на якісь особистості або на образи. Оці AMD-шники, вони капець, блядь. Вони такі токсичні, я хуєю. Поспав 1,5 години, поїв, треба працювати хоч трохи. От, будь ласка, працівник. Працівник тижня. Скинь свою фотографію, Тірікс, я десь на стрімі повішаю. Працівник тижня, глядач тижня, ВІП місяця. ВІП місяця буде. У нас тут зробимо дошку пошани. Бля, Молік мені вже кидає. Чи ти дурне? Чи що тобі робиться? А якби я там лутався в цей момент? <coughs> Android чи iOS? Плойка чи Xbox? Мені здається, Xbox. Дивний юнак. Юнак дивний, але броні в мене так і немає, тому. Санчо, глянь кліп. Зараз дивлюсь.
Походу, зараз ми і закінчимо.
Опа, сюди.
Ну, типу, come on.
Ясно, Скорса, юзаю чити, щоб через текстури проходити, блін.
А де ти сів?
Десь під мапою плаваю.
А, я тебе просто не бачу, щоб ти розумів.
Чела на батонці двоє лутають.
Я розумію, дядь.
І в ангарі, до речі,
<laughs> Блять, як в тему цей алерт?
А.
двоє.
<laughs> Ти прям реально під мапою, їбать. А вилазить якби.
Та ніяк.
Чекай. А колись з таким багом, я пам'ятаю, чуваки пливали, і там було навіть відео десь на Ютубі. Що чувак плавав, плавав, і, коротше, один типу залишається як на карті, а другий під картою, і вони обоє в зірочці, і обоє не вмирають. А, це ще хто? А, це ти повтор дивишся.
Виштовхуй його, поняв? Щоб він був раніше, ніж ти.
Ля, і скоро ж так само тут. А що це чувак біля тебе робить? Це не повтор.
Диви, топ-2 чи топ-3? Топ-1.
Топ-1.
Дядь.
Дурдом. Це оцей топ-1, про який Магоні казав? А звідки їх стільки під картою, блядь? Подивіться в ці радісні очі Скорсича. Блін, ну, бачите, людина грає гру і отримує задоволення. Насолоду. А, зараз бага, типу, їх багато падає під воду. Поняв. Що, хтось топає там заду мене? Я ще не готовий. Мужчина, я ще не готовий.
Не дадуть нормально полутатись. Приберуть воду з-під карти, от насправді її якраз таки не приберуть. О, замовлена бронька. Та, не бронька, а дропик. Ти ж з рисі хуярить. Я пам'ятаю, перші півроку після виходу М1 весь софт для роботи працював через емулятор. Який ще софт? Чи ти? Бля, і там викликали, і тут викликали. Під звуки Редсон ми поїдемо вдвох, і нас зустріне зараз якийсь лох. Він буде лежати собі в траві. Під звуки Редсон ми поїдемо вдвох, і нас зустріне зараз якийсь лох. Він буде лежати собі в траві і збиріла робити понад пів пів пі.
Скірса 100 гривень призначення платежу, сплата за рекламні послуги.
Що таке починається?
Скірса 100 гривень призначення платежу, сплата за рекламні послуги.
Блін, Скірсиш, дякую величезне.
Ах ти пацюк клятий, та нехай тебе срачка візьме, качка клюне і інтернет тобі відключать.
Дякую за follow, Парадубан. Дякую велике, але який цей? Який платіж за рекламу? Ти що, тютю? А за донат дякую.
Добрий вечір.
Вам зараз, блядь, дам.
Я вам дам есерки. Я вам дам розмальовки, я вам дам фломастери. І ще хто такий? Oh my! Цікаво, чи можна легко повторити, аля знайти цю точку текстурі, якщо парашутери пригати туди постійно. Правда, хизи нащо це по суті, хіба що в ранкедах, якщо там канає. А за це потім ще забанити можуть, до речі. Колись такий був баг на Мірамарі, що можна було під текстуру гори залізти, і чуваки, які пробігають повз тебе, вони тебе не бачать, а ти їх бачиш і просто вбиваєш їх через гору. Ну, типу, так воно виглядало. І мене так, до речі, чувак вбивав колись. Я потім дивився повтор, він просто сидить в текстурі гори і тулить по всіх довкола. З ДМРки, коротше, типу, а я якраз до нього прибіг, ну, повз нього пробігав впритул. І він мені напіхав. Таке. Та й таке. Так і живем. Та найкраща гра, ну чого ви починаєте? Ну, бувають же ж баги. У вас не буває такого, що ви десь нафакапили на роботі?
Day without my friend.
Ну, буває же ж, то чого, блін? Чого вони не можуть нафакапити, а ви можете?
А дальше слів я, блін, не знаю, так що пісні end.
Просто, блін, таке життя. Вона ж в альфі, її полагодять, обов'язково. Ну, відкриють нові баги, ну і що?
Пісні end.
Але ж старі закриють.
Пісні end.
Найкраща гра — це Тлоу. До речі, да, і 3 квітня вона виходить. Ну, як мінімум 100 гривень на тло у нас вже є, блін.
End.
За чити не банять, за лаг гри можуть забанити. До речі, да. Ти же ж, по суті, користувався, получається, багом, коли я впав під текстуру і давав інфу, де типи лутаються. От, і вони це можуть easy розцінити як юзання багу. Типу, я тебе абсолютно розумію, бо я і сам би так само робив. Я би ще, звісно, матюкався при цьому дуже жорстко. От, але це ж PUBG. Роби банку на тло, у мене немає карти моно. У мене вон є банка. Ну, це не моя банка, але Мавік. Мавік, чуваки. Приєднуйтеся ліпше до збору на Мавік. Так заведи, лол. Ей, hello. Ось роздумує, зараз я кажу, так. У нього зараз в голові рояться думка, зараз я вискочу, вб'ю його, залутаю. От. Ля-ля-ля, пересів, хоче вискакувати. Ну все, їдь собі. Їдь собі і обіцяй, що не вб'ю тебе зразу. Чи я тебе і так не вб'ю? Чи ти може хукнути йому і сердечко намалювати? Як думаєте?
Ай, вилазь вбивати мене. Ха-ха! Лох, блядь, який ти лох, це просто піздець. Пока, лошара, блядь. Ох, як же я його обманув. Ну все, тепер ти будеш бігати. Hey, idiot. Come inside. Come, I show you something. Тепер глянути мені на нього сумно в віконечко. Ну давайте. Що ж, блін, поробиш? Hello, darkness, my old friend. Fuck you, man, not happy end. Дивіться, він думає, що він мене забайтить на таку саму херню. Пока. Як це брати?
Ну що ж ти бігаєш перед таким жорстким мужчиною, як я, блядь?
А чо зразу в дитину, блін? Чо зразу в дитину? Може, він старий дорослий мужик, смердючий. Такий, знаєш? Не вилазить з пабга.
Підемо в школу, потім інститут, так на роботу і потім помремо.
Воу, воу, мужчина, полегче. Пердік мені пошкрабаєш, дурак. Такс. Лібой, привіт. Не може бути такого Санчо. І як ти можеш бути і в БРДМі, і на горі? А от так от, блін. Просто за 30 секунд в дужечках у дурачка. Так, шановний, блядь. Де ви там? Щоб я більше не бачив оцих хаєшок в мою сторону. Це розумієте? І от я таке бидло, що сам не лутаю і комусь не даю. Он за каменем чувак пікає, і оцей зверху стоїть, який позаду мене, зараз стріляє по ньому. От. Ну, тепер все. Чувак на горі помер позаду мене, його вбив інший чел. Що тепер буде робити людинка на камені, яка в фулоупені зараз? Я думаю, вона плакатиме. А стрімер вже обідав? Я тобі навіть більше скажу, стрімер ще й не снідав. А хтось може сісти, якщо ти ззаду? Ні, не може ніхто. Поки я в салоні БРДМа, ніхто сюди сісти не може. Що зробити Google Bus в Донателло? Що? А що це таке? Я, до речі, хочу вам сказати, що я вахую, як Скорса мені задонатив 100 гривень. При тому, що на Донателло мінімальна сума була 500. Там, походу, знов щось поміняли. Не то, щоб я був проти. Донати і підписки від 10 гривень, усі карти, усі країни, усі карти. А, це партнерська програма Донателло. Ясно. Біп-біп. Блін. На червоне світло перебігав.
Ну, Донателло зараз дозволяє обрати 20-50? Серйозно? 10 років тюрми за вбивство. Та він сам вмер. Це за клоун стріляє то по мені. Його вбили, походу, да? А, ще один БРДМ. Ну, походу, ми з ним тут наберемо зараз топів.
Під звуки Редсон ми поїдем вдвох, і нас зустріне зараз якийсь лох. Він буде лежати собі в траві.
Прикиньте, як цим іншим двом типам, які.
Під звуки Редсон ми поїдем вдвох, і нас зустріне зараз якийсь лох. Він буде лежати собі в траві і збиріла робити по нас пів-пів-пі.
Водій Брем 100 гривень Еє. Водій Брем 100 гривень Еє.
Дякую велике вам за донат. Дякую за донат, дякую за підтримку. Водій БРДМ. А, це ти був водій БРДМ, вибачте. Тут така ситуація вийшла. Я випадково натиснув F. Hey, dude. You have so perfect color. You know? А, вони ж мене не чують. Hey, what's up? You have beautiful BRDM. You know? Нов чи не нов, блін, питає. Кого питаю? Погнали кататись. Ми зараз як оце. Я наче в дитинство попав, де дві дитини, які мають ровера, і дві дитини, які не мають ровера. І от ті, хто не мають ровера, зараз будуть бігати від тих, хто має ровера. Ну, чели десь повзають, треба шукати, давити їх. Пу-пу-пу. А як ти вижив, блядь? Блядь, ще один. У лісі, лісі темному, де ходе хитрий лис. Тебе я, сука, дожену.
Що в мене, до речі, є по гранатах? Флешка. Може, йому флешку в'їбати? Та як ти? Ти що, живіт втягнув? Прикол в тому, що він десь лежить. У попу.